Всім привіт! Хотів показати деревце сорту яблуні Коштеля на 31 липня, як виглядає. Минулого року було без врожаю, а цього року гарний врожай. Росте практично без догляду, тому що в цьому році немає часу доглядати за деревами, часу, можливості. І ось такі от гарні яблука чисті. Ось. Без парші. Оце якесь вдарене одне то. О, може його якраз і попробую. Десь вітер бив гілку, побив. Ну, ще не застигле. Їм ще місяць висіти. Але ось такі от гарні яблука. І розмір хороший. І підщепа М9, по суті, не поливалося і росте без проблем. Хоча в мене ґрунт пісок. Витягує врожай. Ось, був заморозок. Ось така от є на плодику іржа. Так що сорт для любителів солодких яблук. Ось поряд це кальвіль сніговий. Набагато дрібніші плоди і менше плодів. Може, дерево розкочегарюється. І а це Вільям Прайд. Перевантажений плодами, не поливається, не обробляється, яблука чисті, але не крупні в цьому році. Але з літніх це, по суті, самий найкращий сорт Вільям Прайд. Садите і будете завжди з яблуками, без особливих обробок. І тля, бачу, його не чіпає, не заморозок. Шалений врожай кожного року. Можете глянути минулого року відео, які вони були. В два рази, звичайно, крупніші, тому що йшли дощі. Цього року сухо, але плодів повно. Сипляться отак акуратно вони на траву, не б'ються. Ось їх можна збирати, тоді вони коли впали, то тоді мають найкращу стиглість. Солодке з кислинкою, дуже пахуче і соковите. І щільне, возити можна дуже довго і далеко. Так що всім гарних врожаїв, хай щастить!